Японська народна казка про божество Дзідзо, якому смакували коржики. Жила собі колись в одному селі дівчина на ім'я Окійо. Батько й мати не могли нею натішитися, бо такої лагідної, дбайливої та врадливої дочки ще не було на світі. Одного весняного дня Окійо взяла коржиків, що їх напекла мати, і пішла в поле збирати свіжу приправу для страв. Захопившись роботою, вона не зчулася, як настав полудень. Знайшла дівчина гарненьку місцинку, сіла, вийняла коржики й взялася їсти. Та несподівано один коржик випав у неї з рук і закотився поблизу в нору. Окійо побігла слідом за коржиком, дивиться, навколо густа темрява. Шукала, шукала навпомацки, коржика не знайшла. Оце так диво, подумала дівчина, і в ту ж мить побачила перед собою Дзідзо, божество, яке охороняє дітей і подорожніх. Окійо злякалася, та коли прийшла до тями, склала руки докупи і сказала: «Сюди щойно закотився мій коржик, і я метнулась за ним. Пробачте, що порушила ваш спокій». А божество Дзідзо на те: «Та нічого, а твій коржик такий смачненький. Хочеш, я тобі заплачу за нього грішми». І божество обдарувало дівчину купою золотих монет. Окійо зраділа, красненько йому подякувала і поквапилася додому. Розповіла батькові й матері про свою пригоду, і вони, щоб віддячити небу, повісили перед божницею лампадку. Та жила по сусідству з Окійо інша, заздрісна дівчина на ім'я Оден зі своєю ріднею. Дізналася вона про щасливу пригоду, що сталася з Окійо, і жадоба не дала їй всидіти вдома. Завітала вона до Окійо та й питає: «Окійо, скажи мені, як ти розбагатіла?» Хоч не хоч, довелося Окійо розповісти все, як було. Оден так зраділа, що мало не вигукнула: «Невже це так просто?» І помчала додому. Мати напекла їй коржиків, і Оден подалася в поле. Недовго збирала вона приправу для страв, вийняла з хустки коржики і випустила з рук. Але він не покотився.
Тоді Один навмисне вкинула його в нору і сама полізла туди. Як і Окійо, вона незабаром побачила божество Дзідзо, а перед ним коржика. Дзідзо, візьми цього коржика, а мені дай грошей, попросила Один і шанобливо вклонилася. Якщо ти така жадібна, ось тобі. І божество Дзідзо вдарило її мечем по плечу. Вдаєш із себе ягнятко, а сама хитра, як лисиця. Забирай свого коржика і мерщій іди геть. На цих словах божество Дзідзо зникло. Ледве зносячи біль, жадібна Один поплентала додому. А тим часом жадібний, як і їхня дочка, батько і мати, ждуть не діждуться її, стоячи на воротах. Удалині показалася Один. Мати аж застрибала з радощів. Чого вона так поволі йде? Мабуть, чимало грошей несе, подумала стара. Та коли Один підійшла ближче, мати побачила, що вона вся заюшена кров'ю. Що з тобою, донечко? Запитала мати. Але Один не почула, а через силу проказала. Мамо, тато, зі мною сталося нещастя. На цих словах вона померла.